Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні буде відео, я вже, в принципі, колись показував таку роботу, то що було в старій майстерні. Сьогодні покажемо в новій. <clears throat> Значить, треба зробити штамп для сургуча. Для сургуча. Там один чоловік займається написанням любовних листів панночкам і хоче свої листи писати на пергаменті гарним чорнилом і ставити печатку для сургуча і такі ретро смс відправляти панночкам. От, і треба йому зробити таку печатку АР. Ми не будемо в цілях, якби, <clears throat> таких етичних цілях розшифровувати його ім'я і прізвище. Ну, я думаю, ви поняли. Коротше, АР <laughs> в такому кружочку. В кружочку. Діаметр кружочка від 20 до 25 мм. Там абсолютно ролі не грає. АР вже має получитися в нас на сургучі. Так, оршкло, циркуль. Спочатку візьмемо, накреслимо наш круг. Отак от, чим поглибше. О, є, так. Тепер ми беремо, не будемо через копірку робити. Будемо робити тако. Бачите, у нас тут не так багато перебивання. От, є. Так. І прямо звідси от, <clears throat> ми бачимо силуети наших буковок. Можемо нормально так от перебити. Лінії робимо чим потоньше. До речі, про пантограф. У мене тут одні друзі приходили, запропонували мені очепеушити мій пантограф. Ну, якби ідея така цікава, заманчива, так. Значить, бюджет очепеушення пантографа $1000. Тобто це шагові двіжки, ШВП, гайки, там ці контролери, ця електроніка вся і так далі. О. Ну, я спочатку загорівся так, але потім думаю, що не варто мені цього робити, тому що пантограф в мене фактично напряму грошей не заробляє. Та мені смислу в нього вкладати гроші зараз особо нема.
Так. Якщо б я займався іменно гравіровкою, то звісно. А так як він в мене працює рідко. І для такої от роботи, народ, повірте, що я отей копір разовий зроблю швидше, ніж промалюю дане клеймо в якомусь там програмі і так далі. Так, подвоєні лінії. Отут подвоєна лінія, отут подвоєна лінія, тут подвоєна лінія, тут. То якби я сидів на одних клеймах, тільки тим і займався, то, я думаю, був би смисл його очіпиушувати. А так, ну скільки я тут? 10 хвилин і зробив копір. Але що саме цікаво, що у нас тоді, якщо ми вкладемо $1000 в пантограф, ціна роботи має зрости, щоб цю $1000 відбити. Що не завжди виходить збільшувати ціни. Так, <clears throat> ну що, і зразу прорізаємо штіхелем. О. Пантограф має місце на складних формах, коли, наприклад, там якесь кліше під монету і так далі, тому що з копірами це робити дійсно трудоємко. І пантограф має місце, коли кожен день тебе щось нове, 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 тобі нема смислу зв'язуватися з копірами, тобі дійсно простіше ЧПУ намалювати і так далі. От. А так от в моєму випадку на таких от дрібних заказах там, то нема смислу. Так, після того, як прорізав, продираю отаким різцем коготком, щоб канавка під трейсер була якомога глибшою і чіткішою. Так, і відповідно букви також. Так, поставили наш копір, масштаб 1 до 10. Поставив заготовочку в патрончик. Ви знаєте, ми зараз робимо одну хитрість. Ми не будемо робити на заготовці отой от круговий паз. Ми його потім різцем на токарному шкрабнемо. Да і все. Коротше, поїхали. Робимо тільки букви.
Так. Коснувся, підняв шпіндель. Давайте дамо півтори десятки. Поїхали. Так, є. Так, буква R є. Тепер буква А. Так, як би то вам показати? От. Ну, коротше, зараз ще наберемо глибини трошки, щоб було гарно. Так. Походу готово вже. То в два проходи воно завалює, як має бути. Так, зараз. Візьмемо пластилін. Так, тепер дивіться. Значить, візьмемо пластилін на рівно, так? На рівно. А що ти, чоловіче? Шкіряна куртка, спортивні штани. Добре. Так, тепер дивіться, от наша печатка. Тут різець такий, типу різьбового. І, значить, так треба виставитися, щоб в нас ніде воно ні, як то кажуть, букву не з'їло. Ну, отак от. Поїхали.
Я знаю, там півтори-дві десятки вріжемося. Так, я вже коснувся. Бачите, так набагато простіше, ніж гравірувати. Так, ще. Не знаю, для чого тої окантовки треба, але вона буде відбиватися на сургучі по-любому. Так, ще можна чуть дати глибше. І хватить. При гравіровці клеєм для сургуча є дуже один важливий момент. Треба, щоб дно буковок було якомога чистіше. Якщо воно буде сильно шероховате, то буде туди набиватися сургуч, і його потім звідти дуже важко виковирити. Так, готово. Тепер що? Ручечку ще зробимо і все. Так, ручку я не точив, ручку я знайшов в себе, мені колись подарував підписник таку ручку. Але треба сюди виточити колечко. <clears throat> Ну, то я роблю навіть не колечко, я роблю таку типу чашечку, щоб напресувати з дюральки. Напресуємо, а всередину болт. Ось в мене були такі колечка готові, але не можу знайти. Так, нам треба зробити. Так, що у нас тут є? У нас тут є 18,5. Ну, давайте зробимо 18. Щоб воно туго зайшло. Ще 3 десятки. Так, фаску знімемо. Таку побільше. Так. Видно вам? Ні? Отак видно краще. Тепер ми зробимо трошки зверху, обточимо його. Скільки там ще? <clears throat> Знімемо ще з пів міліметра. Добре. Так, ну і зараз ми його відріжемо. Так, той різачок ми знімемо, яким ми робили канавку. Поставимо відрізний і <clears throat> відріжемо. Так, відрізаємо.
Так. Є така от чашечка з дном, так? Ну, щоб було гарно. Вона, в принципі, така і має йти. Не просто колечко, а вона має бути така у формі чашечки. Ми зараз її ще з цього боку підторцуємо легенько. Так. Отак от. Знімемо фасочку зверху легенько. Отак от. Так. Отаке от колечко. Тобто воно у нас сюди напресується. Тепер <clears throat> болта. Значить, у нас там йде вісімка різьба, ми, напевно, зараз візьмемо просто болт. Вкрутимо туди, вкрутимо туди і всі діла. Зараз. Коротше, взяв болта, зрізав шляпку. Для таких речей повністю годиться для використання китайська різьбова шпилька. У мене нема, то я вийшов з положення таким чином. Значить, що ми робимо зараз? Ми беремо зараз, ріжемо різьбу М8, так? М8 на нашій шпильці з другого боку. Так, де там моя восьмерка? Плашка є. <clears throat> Є плашка. Так, ріжемо різьбу, трошки смальцю. Маленькі оборотики. Так, і отак от. І все. Треба нарізати там пару витків. Вона з одного боку має різьбу, але покоцану. Є. Так, що в нас вийшло? У нас вийшло отакий от болт. Значить, ми <clears throat> одною стороною його вкручуємо в наш штампик. Так, наступне, що ми зробимо, можна було, в принципі, до гравіровки тут зробити, але нічого страшного. Нам треба зробити таку невеличку лисочку, для того, щоб орієнтувати печатку, де верх, де низ. Отака от велика фреза в мене стояла, тут якраз нею зробимо.
І легенько-легенько таку лиску. От і все. От, щоб була орієнтація, де верх, де низ. Так, йдемо далі. Так, ну що ж, давайте попробуємо зібрати. Значить, перше, що нам треба зробити, то набити сюди чашечку. Чашечку. Так. Ну так от воно має тут зайти. Ну так от. Спеціально в руках роблю, щоб не ставити отак, бо буде слід. О. Так, є. Тепер що? Тепер беремо клей. Клей Loctite. Значить, мазнем чуть-чуть наш, як він? Наш болт. Наш болт, щоб він нормально прикис. Так, в мене вже закінчується, є. Того хватить. <clears throat> Так. Ну а тепер що? Тепер ми оце от діло туди маємо так от нагло по різьбі і крутити. Так, я зараз візьму отак от, але через тряпочку. Щоб ту латуньку не коцати. Так, і крутимо. Так. Я просверлив там на 7. Бо там було таке якесь, чи то від приспосіблення, чи від тризубця, не знаю, якийсь такий отвір цікавий. Я вам зараз покажу.
Там було якесь отаке о. Я просверлив на 7, а вісьмеркою болтом воно закрутиться туди ідеально. Так, що у нас там ще? Ще є. Так, ну що ж, отака от получилася наша печаточка, наш штампик. Ну що, давайте попробуємо, як воно є. От я маю ниточку. Давайте ми її отак от у вузлик зав'яжемо. Так. Ставимо отак от на папір. Ну так. Так. Розігріваємо сургуч в нашій баночці. Його треба акуратно гріти по чуть-чуть, щоб він не почав диміти, смердіти і так далі. Можна феном, бо відкритим вогнем воно трошки не то. Я отак от здалека прогріваю, що він зараз у нас почне текти. Він має бути такої консистенції, як густа сметана, щоб його можна було наляти. Так. Наливаємо його отакою хаотичною кляксою на наш шнурок. Більше не налиєш, тому що він починає розтікатися. Так. Ну і чуть-чуть треба почекати, щоб він взяв форму, почав підстигати чуть-чуть. Можна зразу ліпити. Так, ліпимо. Він має бути такий по консистенції, коли ліпите, такий, як шоколад, десь отак от, розплавлений. Щоб він був рідкий, але щоб і він ще й міг <clears throat> тримати форму. Ну, зараз він підстигає, він досить швидко стигне. Все. АР. Все читаємо, все красиво. Зараз він зовсім застигне, його можна буде відірвати від того глянцевого паперу.
Ну, отак от. Класні печатки получаються, отакі сургучні, якщо грубі цифри, грубі лінії, тоді воно читаємо, воно гарно виглядає, воно здалека видно. Бо коли дуже дрібненькі циферки, там буковки висотою там 1 мм, пів міліметра, то все можна награвірувати, проблем нема. Але для сургуча воно не добре, тому що він починає забиватися, воно погано перебиває і так далі. Ну що, він же закаменів чи ще ні? Ще ні, ще отут трошки тепленький. От. Якщо треба відривати, печатку робити, щоб вона відривалася, то її треба ляти на восковий папір, такий як на наклейках з другого боку. Тоді воно легко відривається. Бо то звичайний глянцевий папір я взяв. Ну, отак от. Отак от вийшло. Простенька робота, швидко робиться, гарно виглядає. Я всім дякую за увагу, удачі, всього вам найкращого.